Добрий день вам, друзі ширі, хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
Значної уваги набуває відродження українського козацтва. Адже це відродження України. Сьогодні козак – це не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, який воюватиме тільки за честь і свободу. Шляхетність, мудрість, відвага – ось основні ознаки козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш.
Козацтву належить особливе місце в історії України та історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, що активно впливала на історію України. Його історичне значення важко переоцінити. Народ будь-якої країни береже спогади про власне минуле, пишається своєю історією. Дозвольте нам сьогодні привітати вас із Днем українського козацтва, Днем захисника України.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках. Куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом при кордоні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш рід. Щоб зазіхнути вороженьки на січ козацьку не могли. Віками боремось за волю, низький, доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли. Не дали парись розтоптати, корінням дали прорости. Могутній нації, незламній, на Богом даній нам землі.
Білим цвітом весна коси заплела, наречена вишня квіти одягла. І минулу весну якось пригадала. Дівчина, красуня, зустрічі чекала. Ти прийшов, козаче, тільки ніч упала, знову зоря ясна в небі запалала. І кохання пісня усю ніч лунала, закоханих цвітом вишня посипала. До світанку молоді милувалися, гаряче та ніжно цілувалися. Тільки промінь сонця починав блищати, як козак поїхав землю захищати. Дівчина кохана чекати обіцяла, з молитвою козаку ладанку вдягала. Милий мій, коханий, ворога жени, Боже наш, Ісусе, його збережи. Б'ється козаченько у бою, як звір, скаженіє ворог, йде наперекір. У кривавій бійці увесь час спливає, знемогли козаки, зовсім сил немає. Місяць засвітив, та й повечоріло, з отаманом військо опочити сіло. В отамана мушка цілиться ворожий, затулив його козак, немов огорожу. Блискавкою куля влучила у груди. У траву він впав, стало сумно всюди. Ангел-охоронець свої крила звів, загибель козачу ладанкою відвів. Стрілися кохані знову на Успення, вишню квітом вкрили, як благословення.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди вам та вашим родинам.
Ми вдячні нашим захисникам України за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте нападів ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній, по-справжньому європейській.